Як ви оцінюєте роботу суддів, в принципі, усіх в Україні в теперішніх обставинах, коли в нас триває повномасштабна війна?
Я думаю, що наші судді просто герої насправді, бо в таких важких умовах, в таких викликах, які сьогодні, з якими стикається судова система, наші суди продовжують працювати. Незважаючи на обстріли, незважаючи на те, що наші судді і працівники апаратів судів гинуть в судах, які знаходяться біля лінії фронту, які знаходились в окупації і так далі, і так далі, судова система продовжує працювати. За цей рік розглянуто 2 мільйони справ, винесено 2 мільйони рішень. Судді продовжують виконувати свій обов'язок, судді вірної присязі, то я так вважаю, що судді кожен на своєму місці робить свій вклад в наближення нашої перемоги, судді шляхом винесення законних обґрунтованих рішень, притягнення до відповідальності тих, хто вчинив воєнні злочини, колаборантів, зрадників. Судова система працює над цим, і ми з цим справляємося. Я дуже вдячний кожному судді за це. На сьогоднішній день, на жаль, 4 суддів загинули внаслідок своєї професійної діяльності. Велика кількість суддів є поранених, є загиблі серед працівників апаратів судів. Ми знаємо трагічний випадок Господарський суд Миколаївської області, в який влучила ворожа ракета і на місці загинув працівник апарата, а інша жінка, працівниця апарату, вона була дуже серйозно поранена, є інвалідом на все життя. Також треба сказати, що велика кількість наших суддів добровольцями пішли до Збройних сил України. Тільки в Верховному суді 4 судді Верховного суду добровольно вступили до лав Збройних сил і на сьогоднішній день боронять нашу державу від ворога. Так само велика кількість суддів і по системі також вступили добровольцями в Збройні сили і на сьогоднішній день захищають нашу державу.
А скажіть, будь ласка, чи вдається відновлювати споруди суддівські, власне, які постраждали внаслідок російської агресії, про той суд, про який ви вже, зокрема, згадали, чи відбувається відновлення і наскільки ми можемо сподіватися, наскільки швидко ми можемо відновити ці суди для того, аби вони продовжували свою роботу?
На сьогоднішній день 86 судів в Україні пошкоджені внаслідок російської агресії. 12 приміщень судів повністю зруйновані. На жаль, на сьогоднішній день в бюджеті немає коштів для відновлення цих судів, то були вжиті заходи щодо зміни підсудності цих судів, і замість цих зруйнованих судів справи розглядаються іншими судами. Але я впевнений, що після нашої скорої перемоги, я впевнений, що Україна буде переможною і дуже скоро ми відновимо всі зруйновані приміщення судів, відновимо всю нашу державу, і в тому числі і суди запрацюють у нас в нормальному режимі. Я впевнений, що це буде дуже скоро.
Відомо, що близько 500 суддів довелось перевести з тимчасово непідконтрольних Україні територій. Де вони зараз працевлаштовані, так? Чи вони мають можливість займатися своєю діяльністю? Як справи з цим?
На жаль, у нас 56 судів наразі знаходиться на тимчасово окупованих територіях, а всього 88 судів не здійснюють правосуддя через те, що частина з них знаходиться в зоні активних бойових дій, і здійснення правосуддя там небезпечно як для суддів, так і для учасників процесу. У зв'язку з цим з цих судів судді були переведені до інших судів, до тих судів, в яких була потреба в суддях на момент початку повномасштабної збройної агресії, а також здебільшого до тих судів, яким була передана підсудність з судів, в яких неможливо здійснювати правосуддя. На сьогоднішній день ви правильно сказали, що це 500 суддів, вони працюють в нових колективах, вони посилюють спроможності тих судів, де не вистачає суддів. До речі, ви розумієте, що саме західний регіон України на сьогоднішній день прийняв величезне навантаження судовими справами завдяки внутрішньо переміщеним особам, які переїхали з окупованих територій, люди, в яких зруйновано житло, переїхали здебільшого до західних регіонів України, і навантаження на суди, в тому числі суди Львівської області, воно виросло в рази, Тому ми намагаємося вирішувати це питання, в тому числі шляхом тимчасового переведення і відрядження суддів до таких навантажених регіонів.
Логічно би було вас запитати про питання євроінтеграції української правової системи, оскільки ми прагнемо в Євросоюз, так, і ми вже на шляху до цього омріяного членства в Євросоюзі. Хочу вас запитати, власне, на якому етапі ми зараз перебуваємо в контексті того, що чи відновлена робота Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, бо знаємо, що наші міжнародні партнери і європейські партнери, зокрема, вимагають від нас, аби ми провели роботу в цьому напрямку.
Ви абсолютно праві, і ви знаєте, що в червні минулого року Європейська комісія висунула нам ряд вимог, які необхідно виконати для нашої європейської інтеграції. Ось вимога номер 1 і номер 2 якраз стосувалися судової влади. Перше – це створення нового механізму для відбору суддів Конституційного суду, і відповідний закон вже ухвалений Верховною Радою, але ви знаєте, що наразі будуть, скоріш за все, вносити зміни до цього закону, бо не до кінця були задоволені наші західні партнери тією схемою відбору суддів, яка була запроваджена в законі. Я думаю, що найближчим чином парламент ухвалить відповідні рішення. І друге – це реформа судової влади, а саме створення нової Вищої ради правосуддя, оновлення складу Вищої ради правосуддя та створення Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ось в січні цього року з'їзд суддів обрав членів до Вищої ради правосуддя. Вища рада правосуддя вже функціонує. Всі члени Вищої ради правосуддя були відібрані за новими процедурами за участі іноземних експертів, які перевіряли їх на компетентність і на доброчесність. Найбільш доброчесні члени Вищої ради правосуддя вже працюють Вищій раді правосуддя. Наразі йде процес формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів, бо комісія також, відбіркова комісія за участі міжнародних експертів і національних експертів відібрала 32 кандидатури на посаду членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І наразі Вища рада правосуддя працює над тим, щоб з цих 32 обрати 16 найкращих, ті, які зможуть працювати в подальшому в Вищій кваліфікаційній комісії суддів. І нарешті ми зможемо призначити нових суддів в суди. Ви знаєте, що вже 3,5 роки не працювала Вища кваліфікаційна комісія суддів внаслідок певних політичних подій. І недостача суддів, брак суддів на сьогоднішній день по системі сягає 3000 одиниць. Тобто зараз буде стояти величезна задача перед Вищою кваліфікаційною комісією. Це і набрати суддів в суди загальної юрисдикції, це і створення нового суду, суду з питань інтелектуальної власності, ініціатором чого були і наші іноземні партнери, і це підтримується і парламентом, і судовою системою. Це подолання кадрового голоду в судах апеляційної інстанції і багато питань, які необхідно буде вирішувати після створення Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Ну і останнє запитання до вас. Взагалі, які пріоритети роботи у 2023 році, на чому збираємося сконцентрувати свої зусилля і на чому будемо акцентувати увагу?
Я думаю, що пріоритет роботи протягом 2022 року у нас був один – зберегти правосуддя, зробити так, щоб суди працювали. Я думаю, що з цією задачею ми впорались. Суди працюють, справи розглядаються, виносяться рішення. Ми не маємо зупинятися, ми маємо продовжувати судову реформу, ми маємо працювати над цифровізацією правосуддя. Це дуже перспективний напрямок. Ми маємо брати досвід з європейських країн. Сьогоднішній день вже прийняті парламентом відповідні рішення щодо можливої дистанційної участі учасників процесу. Я думаю, що буде можлива участь дистанційна і суддів, і працівників апарату в судових засіданнях. Це дуже важливо для тих регіонів, в яких ведуться активні бойові дії, постійні повітряні тривоги, обстріли, небезпека і так далі. Я думаю, що це основне. Ну і головне – наповнення суддями судів. Бо на сьогоднішній день, як ви розумієте, якщо є така величезна нестача суддів, є величезне навантаження на одного суддю, звичайно, що судді не можуть розглядати справи вчасно. Звичайно, що вони не можуть приділити достатньо уваги учасникам процесу. Все це викликає незадоволення, все це не сприяє довіри до судової влади. Тому, думаю, після формування Вищої ради правосуддя, після формування Вищої кваліфікаційної комісії ми подолаємо ці всі проблеми і в подальшому будемо працювати над тим, щоб довіра до судової влади поступово зростала і зростала.